Усім привіт! Ви на каналі Ангела Марини, і сьогодні у мене <laughs> розпаковка. Я купила чергову <coughs> покупку, але це ляльки більше на реставрацію, ніж собі в колекцію. Може, когось залишу. Покупка дуже велика, ось така здорова коробка. Коротше, їх там дуже багато. Тому давайте дивитися, що ж мені приїхало. Приїхала ось така Monster High. Я, чесно кажучи, забула, як її звати, тому що, ну, в принципі, я нею не дуже цікавлюся. Ну, типу, у мене є монстри, але я далеко не всіма монстрами цікавлюся. Вона, в принципі, сама по собі непогана. Звісно, шарніри вже в такому не дуже гарному стані. Наприклад, тут вона дуже прокручується. От, і, ну, видно, що ручка теліпається, але для колекціонера, який буде тримати її тупо на поличці, ну, якісь пози вона, в принципі, тримати може. І в неї потертість на губах, ну, це теж можна якось щось зробити. Ну, і треба її мити, тому що реально щось не дуже. До речі, я дуже скучила за старим класним волоссям від Monster High, воно м'яке дуже. Так, зараз будемо діставати. Ось така приїхала, до речі, Blondie Locks. І за нею я якийсь час навіть трішки полювала, тому я буду думати, чи я її залишу, чи не залишу, тому що, ну, вона реально класна, так, вона базова, тобто не з тією страшною посмішкою. Ну, тут треба трішки привести її в порядок, звісно, я всіх їх буду приводити в порядок. От, можливо, вона у мене залишиться, але це не точно. Потім є ось така Apple White, причому вона майже з усіма аксесуарами, тобто в неї є сережки, в неї є одяг. Свою блонді я купляла взагалі майже без нічого, ще й в поганому стані. От. Ну і в неї туфельки ціленькі, в гарному стані, тобто все добре, навіть сукня ціла. Видно, людина просто зберігала на поличці і майже не торкалася, тому що навіть кучерики залишилися. До речі, волосся таке м'яке, а в мене просто тупо мочалка. Так, потім є ось така Honey Swamp, запилюжена, звісно, але кучерики залишилися і вона ціленька. До речі, я не знаю, я якось не фанат Honey Swamp. Ну, я, типу, кілька разів зустрічала її за недорого, але якось, ну, не дуже хотілося її купляти. В неї ще вон молдоване таке все.
Ну і все тіло, в принципі, з якимось молдом іде. Прикольно, що в неї трусики не такі, як у всіх Monster High. Сукня, звісно, стан не дуже. Чи вона така й має бути, чесно, не знаю, бо ніколи не тримала Honey Swamp в руках. Оце вперше я її тримаю, що прикольно, ну, вона так непогано виглядає. Так, мені щось не подобається. Рука не згинається. Оу, вона дуже туга. І це, ну, це взагалі класно. Хоча інша рука нормальна, а ця прям така тугенька. Може, якийсь брак заводський. І в плечах вона теж туга, голова нормальна. Но ніжки пози тримають. Оця, звісно, так швидко більш-менш розгинається, згинається. Але, ну, нормально, позу тримає, класно взагалі. Зараз Honey Swamps коштує 1000 гривень. Тобто мені вона в лоті обійшлася дешевше. Так, потім є ось така Apple White, теж з аксами, але без кістей, і в неї ось така проблема, тобто мені доведеться чистити її канали для того, щоб могти їй якісь руки потім поставити. <clears throat> Вона в мене точно не залишиться, хіба що я її залишу на переробку, але мені було б шкода переробляти, тому що, ну, тут вона така класна, гарна. До речі, мені отак не подобається, мені подобається, коли отак. Реально воно так якось класніше виглядає. Бо з волоссям назад, а в неї ж наче в зачісці, воно назад має бути якось не так. До речі, в неї тут темний мейк, що незвично. Тут наче трошки світліший. Угу. Різняться мейки. От. І теж шарнірність класна, тугенька, ото тільки що поламка така. Але ту поламку можна вирішити. В мене вже у Алекс так ламалось. Потім є Ебі Abominable пляжна. Прикольно, вона вся так сяє, але, ну, чогось я не фанат Ебі, на жаль. Тому в мене жодної Ебі немає. <laughs> Ну, дивовижу. Так, тут теж шарнірчики такі собі. Ну, типу, пози якось більш-менш тримають, але розхлябані. В плечах те саме. Кстати, ніжки ще непогані. Тільки отут трішки наче шовчик розходиться. Ну, це є така проблема, в принципі, у монстрів. Це, напевно, отак воно має бути. Щось іще ось на купальнику зроблене. Що це таке? Не знаю. Треба буде подивитися фотки з Еббі у купальнику. Так, і в неї ще йшла отака шляпка в наборі. Ну, це я вважаю прикольно. Шляпа, звісно, капець. Я не знаю, квіточки такі.
Добре. А потім іде ось така Клодін. Ой, вона дуже зіпсована, я не знаю. Ну, стрижена, може, комусь на ок. Піде, в принципі, пози тримає, все гаразд. Можна, звісно, пересадити мою Клодін на це тіло, але я не хочу. Типу, я її полагодила, хай вона залишається на своєму тілі, хоча це тіло краще виглядає. І до неї йшов ще аксесуар, її пояс. Ну, це точно якась чи базова, чи що. У нас повітряна тривога, напевно, вам буде чутно, не знаю. Так, який в неї рік випуску? 2008. Тобто, так, це реально раритетна, це, видно, базова-базова. Одна з перших. Тому що мені зазвичай траплялись 14-15 року. Ну, от зараз поглянемо. А, це, до речі, теж 2008. Ну, у мене наче є якісь монстри, які вже не 8-го року випуску точно. Ну, зараз поглянемо ще Свомп. Заради цікавості. Ось, 13-й рік Mattel. О, до речі, в неї тут ще вона якась резиночка. Коротше, хтось щось тут мутив. Треба буде. Ну, я їх все одно буду мити, тому <laughs> подивимось, що це. Прикольно ці штуки зроблені. <clears throat> Ось. Ну, для Хані Свомп у мене вже є місце її проживання, тому, типу, в неї вже є хазяїн, скажімо так, вона в мене вже не залишиться. Потім є ось така зламана Мішелька. О, я навіть не розумію, як вони її. А, вони, видно, якось розкрили. Якось розкрили, видно, шарнір шийний, тому що навіть перетинка ціла. Але я знаю, що у Мішельки залишився шарнір в голові. Ну, це я теж, в принципі, можу полагодити, тому що в мене в Кеті Нуар я випадково зламала голову, і я це полагодила. А так Мішелька, вважаю, в повному параді. Немає тільки взуття, сумочки. Ну, це вже таке дрібнички, я вважаю. До речі, якось вона наче трішки інакше виглядає, ніж моя Мішель. А може так само, просто я вже давно свою Мішель не вдягала в її оригінальний одяг. Вона в мене в іншому стоїть. А, ну тут трішки волосся розпустили так, бо у моєї Мішель тут призібране волосся. Ну, тому вона така сама, я думаю. <clears throat> Годинничок, годинничок, який гарний годинничок. До речі, він відкривається? Так, він відкривається. Прикольно. Ось така сумочка, типу. Здогадуєтесь, чия? <laughs> Це Кіті Чеширка. О, в неї дуже погане волосся. Ну, воно залачене, типу, просто. Ось така посміхалочка. Єдине, що в неї одна кисть нерідна, і, блін, вона навіть не підходяща. І я знаю, що ще є одна кисть, де вона є. Одна кисть рідна точно. Ось. Ну, це теж, в принципі, я знаю, як полагодити, щоб лялька радувала людину, яка її купить. Ось у неї ще є хвостик. Вушок немає, вибачте. Ну, в принципі, стан в неї непоганий. Шарнірчики теж ціленькі, більш-менш. Видно, все ж таки, деякими з них дитина гралася, чи я не знаю, як так вийшло, що вони більш-менш всі цілі, але там чогось може не вистачати. До речі, чого в неї голова не ворушиться? Так, в неї зламана голова, походу, і це погано, тому що ворушити головою не можна. Це те, про що продавець, по-моєму, не написав. На жаль. Зараз перевірю. Шийний шарнір на місці. Але, напевно, теж якось відірвали, чи що, і вона не ворушиться. Да, вона заклеєна клеєм. Хотілося б зрозуміти, чому. Тому що це, звісно, не дуже. Я сподівалася, що в неї голова ціла. Ну, оце такі нюанси, коли ти береш ляльок лотом. І кисть вони взагалі ліву якусь причепили, ще й реально, ну, не ліву, а праву, добре, але, ну, коротше, ви зрозуміли, що я хотіла сказати. От такі в мене дівчата. Чеширку я теж приведу в порядок. Я подивлюся, можливо, я зможу зняти голову і подивитись, в чому справа. Якщо там немає шарніра, може, я сама його або зліплю, або з чогось зроблю. В принципі, шия ціла, тобто щось самим шарніром сталося. І вони вирішили таким макаром її полагодити. Ну, слава Богу, тут прийомники для кістей теж цілі, все нормально. І одна кисть є, це мені вже полегшує задачу з тим, що можна з нею зробити. От, такі справи. Звісно, за такі нюанси треба писати, попереджати, тому що, ну, це неприємно трішечки. Але, ну, я знала, що я купляю кота в мішку, добре, що хоч не надурили, і вони всі оригіналки. І того в мене вийшло... Ой, я зняла кольє, нічого, воно не загубилось. Раз, два, три, чотири, п'ять, <clears throat> п'ять, 6, 7, 8, 9 ляльок. Я вважаю, це дуже-дуже класна штука, що в мене стільки ляльок вийшло. Окрім того, більшість із них в нормальному стані. Фокусуйся! Більшість із них в нормальному стані, і тому це дуже круто. Дякую продавцеві за таку покупку. Шкода, що він не попередив про всі нюанси, але він писав, типу, що враховуйте, що там можуть бути ще якісь нюанси, про які я, типу, не попередив, тому що ляльок багато і тра-та-та. Але основні нюанси я побачила, і я вирішила, що це дрібниці, і я їх візьму все одно. Тому все ок, все добре, і мене це влаштовує. До речі, я вже встигла роздягти ляльок, <laughs> поки їх тут викладала. Я не знаю, як я це роблю, але якось я це роблю. Добре, на цьому в мене все. До нових зустрічей. І також я в скорому часі зніму відео про свою колекцію. Тому чекайте, чекайте, чекайте і дякую за вашу підписку. До нових зустрічей!